Сьогодні покажу три помилки, які робить кожен власник Android. Вони здаються дрібницями, але можуть заважати роботі телефону або навіть бути небезпечними. Перша помилка – дозвіл іншим додаткам встановлювати програми. Це небезпечно. Через такий дозвіл легко випадково встановити шкідливий додаток. Для того, щоб це виправити, в налаштуваннях телефону шукаємо «Безпека і конфіденційність», гортаємо вниз та вибираємо додаткові налаштування безпеки і шукаємо тут встановлення невідомих програм. Тут у нас відкривається список додатків, які можуть встановлювати невідомі програми. Тож ви можете перевірити, чи є дозвіл у браузерів, файлів або месенджерів, та вимкнути його, якщо не потрібно. Для того, щоб це зробити, просто натискаємо ось сюди. Друга помилка – це коли видно всі сповіщення, навіть коли телефон заблокований. Будь-хто може побачити ваші повідомлення, навіть не відкриваючи телефон. Щоб це змінити, шукаємо в налаштуваннях телефону сповіщення і вибираємо сповіщення на екрані блокування. І вибираємо «Приховати вміст». Але якщо ви хочете, щоб все ж таки було видно ті сповіщення, які вам потрібні, то повертаємось назад «Показувати вміст», натискаємо на цей значок. І тут ми можемо вибрати програми, які будуть показувати вміст в сповіщеннях на екрані блокування. І третя помилка – багато хто місяцями не перезавантажує телефон. Це погано. Перезавантаження очищає пам'ять і допомагає системі працювати краще. Хоча б раз на тиждень натисніть і потримайте кнопку живлення. І натисніть «Перезавантажити». Ці речі здаються дрібними, але вони допомагають. Якщо щось із цього було у вас, напишіть у коментарях і підтримайте канал підпискою, щоб не пропустити нові поради.